На початку минулого року Центральна виборча комісія відновила функціонування системи "Державний реєстр виборців". Тож протягом звітного 2024 року відділом ведення Держреєстру успішно завантажено до системи та опрацьовано 546 відомостей про виборців, наданих відповідними суб'єктами подання за період як відсутності доступу до реєстру, тобто 2022 та 2023 роки, так і за 2024 рік включно, загальною кількістю 20 161 запис про виборців. За результатами цієї виконаної роботи за минулий рік було проведено 828 наказів по реєстру щодо внесення відповідних змін до бази даних Державного реєстру виборців загальною кількістю 37 564 зміни. Також у зв'язку із досить об'ємними змінами за останні роки у назвах геонімів, новоствореними геонімами та будинками у населених пунктах Мукачівської громади відділом опрацьовано і внесено відповідні зміни до адресного реєстру системи, а також сформовано відповідне подання Мукачівського міського голови щодо змін меж та описів звичайних виборчих дільниць і надіслано його до Центральної виборчої комісії для подальшого затвердження цих змін постановою ЦВК. Водночас відділом продовжується постійна робота щодо поновлення бази даних Держреєстру з метою актуалізації персональних даних виборців Мукачівської громади.